У Д Т П на Буковині загинув дев'ятнадцятирічний хлопець. Смертельна автопригода трапилася чотирнадцятого грудня у селі Драчинці. тридцятидев'ятирічний чернівчанин, керуючи автомобілем «Ауді», в стані алкогольного сп'яніння, допустив зіткнення з електроопорою та бетонною огорожею. Унаслідок аварії водія та двох пасажирів, тридцятидев'ятирічного жителя обласного центру та вісімнадцятирічного мешканця села Драчинці, з тілесними ушкодженнями госпіталізували до медичного закладу для надання необхідної допомоги. Ще один пасажир, дев'ятнадцятирічний буковинець, від отриманих травм загинув на місці події. Тіло загиблого правоохоронці направили на судово-медичну експертизу. Досудове розслідування триває. Також протягом вихідних на вулиці Вокзальній в обласному центрі внаслідок наїзду тролейбуса травмувався тридцятидев'ятирічний чоловік. Наразі за цим фактом поліцейські розпочали кримінальне провадження.